Я вас всіх вітаю. Як вам всім відомо, вчора місто Вознесенськ попало під обстріл ракетами. Близько часу ночі, час 30, прилетіло дві ракети типу «Онікс», які, на щастя, до своєї цілі не долетіли. І вчора зранку прилетіло три ракети Х-555 сюди, на базу, де зберігається зерно. Причина, чому б'ють саме по цим цивільним об'єктам, нам невідома. Але, як ви всі бачите, жодної одиниці техніки, жодного військового, жодної боєприпасу тут немає, не могло бути, тому що склади повністю були забиті і досі ви бачите зерном, насінням і іншими зерновими культурами. Тому, як ви бачите, напроти цієї бази п'ятиповерхівка, в яку не так давно прилетіла теж, тому російська сторона питається виправдовуватись і розказує своїм читачам, що вони тут знищують військову інфраструктуру. Прошлий раз, коли сюди прилетіло, вони сказали, що вони знищили тут ракети для хімерсів. Зараз вони готують інформацію, що тут ховалися саме хімерси, але ніяких хімерсів тут не може бути і не було. Тому ви всі бачите, що знищують саме цивільну інфраструктуру і, на жаль, страждають саме цивільні люди.
Пане генерале, що не секретно по південних напрямках, що можете розповісти, зокрема по Херсонщині?
Ну, завдяки вдалому плануванню АК «Південь» лінія фронту була просунена на 12 кілометрів, було звільнено більше ніж 500 кілометрів нашої землі, вивільнено 13 населених пунктів. Буквально за два останніх тижня було знищено більше 1800 військовослужбовців Російської Федерації. Було знищено два гелікоптери, два літаки. Також було знищено більше 120 танків, 130 артилерійських систем, більше двох десятків РСЗВ. І наші дії підрозділів Півдня, вони досить вдалі, успішні і переконливі.
Ну і в контексті даного обстрілу, наскільки ретельно наші військові обирають об'єкти?
Ну, завдяки той сучасної техніці, яку нам надають наші партнери, нашими артилерійськими ударами було знищені мости, це Антонівський міст, було знищено 150 командних пунктів, пунктів управління, було знищено около 70 баз, де зберігаються боєприпаси. Є в цьому і відео підтвердження, і, в принципі, все воно є в телеграм-каналах.
Враховуючи подальший наступ українських військ, що знову ж таки не секретно, як розроблена стратегія і тактика, можливо, боїв у містах?
Ну, на жаль, цю інформацію я не можу розголошувати, то ви самі розумієте, чому. Я думаю, що скоро ви все побачите і ми знову з вами зустрінемося і прокоментуємо подальші дії.